Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій, він же Jump Starter або Бустер від компанії ALLIGATOR, модель JS845. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас все запаковано в фірмовий чохол. Тут запакований бустер з міцного пластику. Ось такий великий дисплей, який показує ємність заряду вбудованого акумулятору. Вбудований акумулятор має ємність 22 тисячі мА і також окрема кнопка для того, коли ви підключаєте крокодили до акумуляторної батареї і вмикаєте цю кнопку для того, щоб пройшла діагностика і у вас засвітився відповідний індикатор, щоб ви зрозуміли, що Powerbank, бустер, він же готовий для запуску двигуна. Пусковий струм номінальний в даному бустері 1000 А заявлена, піковий струм 2000 А. По роз'ємам у нас під заглушкою всі роз'єми знаходяться, гумова міцна заглушка. Так, тут два повноцінні USB роз'єми, також Type-C роз'єм, потужність його 18 А. Також під заглушкою роз'єми для підключення крокодилів. І також є ліхтар. Ліхтар вмикається, потрібно зажати кнопку вімкнення, і також є різні режими. По комплектації у нас є інструкція з гарантійним талоном, дріт USB на Type-C, також ось такий дріт з USB з одної сторони, з іншої micro USB, Type-C і під iPhone Lightning. І також крокодили для того, щоб під'єднати до акумулятору. Доволі масивні, потужні.